Я йду містом. Оптимістична замальовка. Я йду містом, своїм містом, звичною і давно сходженою вулицею. І зустрічаю старих знайомих, колишніх товаришів по службі, сусідів. Їм усім далеко за, нам усім далеко за. У кожного свої проблеми та болячки. Хтось хмуриться, хтось задумливий. У всіх свої турботи. Привіт, Саню! Як живеш? Звертаюся я до товариша по службі, побачивши знайоме обличчя. Так, рухаюся помаленьку. А ти? Відповідає він мені, ну, трохи сумно. А я? Я нічого, все добре. Іду ось. За кілька десятків метрів зустрічаю другого знайомого. Його погляд не відривається від землі, шкультигає тротуаром. Здоров був! Які новини? Та ніяких. Немає поганих новин. Вже добре, звучить відповідь без жодної бадьорості. А, давай, будь щасливий. На лавці біля автобусної зупинки сидить подружня пара колишніх сусідів. Посмішок немає. На обличчях царює апатія. Як справи, друзі? Чого сумуємо? Справи, як сажа біла. Відповідь невесела, але форма приказки вже вселяє невелику надію на щось хороше. Пожартувати зуміли, хоча би як. Щось трапилося? Ні, нічого особливого. Вийшли ось за покупками. Все також у приреченому самопохоронному тоні. А ти сам з чого такий задоволений? Мільйон виграв, чи тобі пенсію підвищили? Е, <laughs> згадка про мільйон, ну, це така фігура мови для красивого слівця. А про підвищення пенсії всі мої співрозмовники-ровесники говорять завжди та скрізь, з будь-якого приводу чи без нього. Підвищать чи ні? Ось питання. І коли, і наскільки? Безперервна тема для обговорення. Ні, не підвищили. Просто гарна погода. Іду на ринок скупитися за дрібницями.
На ринку в контейнері знайомий торгує одягом. Вигляд невеселий. Оптимізм у його очах не проглядається. Привіт, Юро! Як торгівля? Успіх є? Та ну, який успіх? Народ зубожів, не беруть нічого, ніякої торгівлі. Ну, бувай, все буде добре. Ще один знайомий на оклик не хоче навіть зупинятися і відповідає на бігу. Вибач, вибач, поспішаю, поспішаю, зараз немає часу, потім, потім колись. Це сказано з виглядом людини, яка вирішує невідкладну глобальну проблему. Проблеми, проблеми. Я йду містом. Звичною вулицею. Задумався й собі. Проблеми? Мої проблеми? А що, у мене є проблеми? Хм, треба подумати. В мене є проблеми? Є, звісно, як же без них? А які саме в мене проблеми? Ну, які вже є, якісь мають бути. Я ж із ними живу, з чимось борюся, долаю. Виходить? Так, звичайно, щось виходить, але подолати вдається не всі проблеми, а лише більшість з них. Деякі залишаю на потім, деякі залишаю для колективного подолання разом із друзями, а деякі, <laughs> ну, для різноманітності життя та тонусу. Треба ж із чимось буде боротися завтра, щось долати в майбутньому. А то як же воно буває? Прокинешся завтра вранці, а в тебе абсолютно все в порядку. О, таке, все вирішено і нема чого прагнути. Ой-ой-ой-ой-ой, не дай Боже. Треба залишити хоч щось, хоч одну малесеньку мету для досягнення. Нехай буде. Треба ж все-таки з людьми спілкуватися з оптимізмом, щоб хоч хтось усміхався під час зустрічі. Попри вік, болячки та негаразди, постійну нестачу грошей, все ж таки треба частіше посміхатися і собі, і людям. Собі насамперед. Здоров, Сергію! Здоров був! Це тепер уже мене гукає старий товариш по службі. Він веде за ручку маленьку дівчинку років п'яти. Онучка. Дівчинка від надлишку енергії по-дитячому підстрибує і смикає дідуся в різні боки. А дідусь при цьому цвіте, усмішка на обличчі. Як справи? Це він запитує мене. Чудово, гарна погода. Іду ось. А ти що робиш? Чи працюєш десь? Та ось, дідом працюю. Хм.
Як це дідом? Я не одразу розумів суть його оптимізму. Та ось працюю дідом для своїх онуків, і мені цього достатньо, нічого більше не потрібно робити.